Чим ближче до вересня, тим активнішою стає метушня в Кабінеті міністрів. Причому не закони нові пишуть,а думають, як би всидіти на своєму місці. Бо прем'єр ще місяць тому анонсував масштабну чистку. Хтось отримає жаданий портфель, а хтось піде на всі чотири сторони. Хто ж витягне щасливий квиток, а на кому поставили чорну мітку? Кабмін перезавантаження. Вже скільки разів ми чули це від різних очільників уряду. Напередодні місцевих виборів Арсеній Яценюк знову заявив, що відрахує з будівлі на Грушевського всіх нездібних учнів.
За результатами оцінки діяльності кожного міністра мною буде запропоновано парламентській коаліції новий склад Кабінету міністрів України та нову ефективну структуру українського уряду. Це повинна бути не кількість, а якість.
Чому кандидат економічних наук вирішив провести генеральне прибирання? Причин може бути декілька. По-перше, за умови падіння рейтингу та постійної критики діяльності уряду, це схоже на спробу хоч якось відновити довіру суспільства. А по-друге, нещодавно під час візиту до США прем'єр отримав чи не останнє китайське попередження щодо відсутності реальних реформ в Україні. Тому й вишукує винних у зриві даних обіцянок, адже дуже хоче й далі всидіти у своєму кріслі, твердять політологи.
Він повністю пішов на співпрацю з президентом, має голоси президентської команди, готовий абсолютно прислухатися до всіх побажань президентської команди щодо конституційної реформи, змін в державі, кадрових призначень, погоджень голів обласних державних районних адміністрацій. Але за все це Яценюк хоче залишитися прем'єр-міністром.
Кадрові зміни, скоріш за все, торкнуться скандальних міністрів, які так чи інакше були причетні до гучних корупційних чи то політичних скандалів, впевнені політтехнологи.
В зоні ризику міністр охорони здоров'я, в зоні ризику міністр інфраструктури, в зоні ризику можуть бути це міністр енергетики.
А що ж сам Яценюк? Його вже звільняли у ЗМІ чи то кулуарах парламенту вже не один раз за останні півтора року. Якщо ж співпраця з президентом буде задовільняти гаранта, то прем'єром Арсеній Петрович залишиться, прогнозує більшість аналітиків. Хоча, на їх думку, голова держави все ж таки має в колоді кілька варіантів, на котрі може замінити Яценюка. Це міністр фінансів Яресько та голова Одеської області Саакашвілі, хоча останній вже встиг відхреститися від потенційної пропозиції.
Ні, тому що я думаю, в Україні є дуже багато позитивних і хороших кадрів. Фундаментально потрібно міняти всю роботу.
Такої ж думки і політолог Юрій Романенко. Він вважає, що всі ці ігри із перезавантаженням Кабміну є тільки замилюванням очей звичайним людям, а насправді нічого кардинально не зміниться.
До того момента, пока принципиально не изменяются основания системы государства, то до этого момента, ну, как бы, перестановка Как бы, коек в борделе, оно ничего не меняет.
Та вона все рівно очікується. Тож може прийти на ще гарячі місця. Зважаючи на те, що склад Кабміну формується за квотним принципом, можна очікувати, що нових представників «Самопомочі», «Батьківщини» або Радикальної партії ми в ньому навряд чи побачимо, зважаючи на їх останні демарші у сесійній залі парламенту. Тому політтехнологи очікують в Кабміні на нові штики від БПП чи Народного фронту. Аня Магда, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».